Доброго дня всім! Зараз буде наступне відео на рахунок, наскільки вистачає мені моєї системи. Залізофосфатні акумулятори 135 Ах, безперебійник APC 800 Вт і звичайне навантаження. Моє навантаження. Холодильники бачимо які. Один звичайний, один інверторний, котел, циркуляційний насос, освітлення, персональний комп'ютер, відеонагляд, медіаконвертер, ноутбук і так далі. Акумулятори заряджені повністю 100%. Все, напруга зникла. Зараз скину, значить, на рахунок часу 15 годин, ну от рахуємо 16 годин дня 13.12. Обнулюю ватметр, будемо по цьому перевіряти, і буде ще інший у нас ватметр. Все, кіловат години по нулям. Навантаження 300 Вт зараз. Котел відключений. Циркуляційний насос ще працює, може його вручну відключу. 240 Вт, 220. Обнулюю і тут ватметр в щитку. Все. 0 кВт годин. Подивимось, скільки кіловат годин видадуть акумулятори, віддадуть. Буду періодично включатись і показувати, скільки пройшло часу і скільки віддали енергії. Зараз ще, напевно, секундомер включу окремо. Так. Зараз 16:01, 13 грудня. Подивимось, наскільки вистачить. Хто не бачив минуле відео, покажу ще раз щиток. Від безперебійника приходить фаза, підключена до автомату і розкидана на різні групи. Замір проходить через оцей ватметр і кільце його, і підключені там холодильники, комп'ютер, аварійні лінії, які найбільш важливі, які треба заживлювати освітлення. От зараз включу освітлення і стало більше споживання. Включу ще одну лампочку, ще більше. На вході немає напруги, зникло на 4 найближчі години, то точно напруги не буде. 409 Вт загальне споживання. Це працює два холодильники. Ну, не знаю, чи компресор там включений, чи ні. Котел відключений, циркуляційний насос, освітлення, деякі лампочки включені, персональний комп'ютер включений, відеонагляд, роутер, це все включено. Ноутбук відключений, і там деякі мілкі гаджети включені, телевізор 100 Вт. По 24 вольтах споживання 17 і І 3 ампери. 458 Вт. Там у нас 360. 360 на 458. 88% КПД. Не дуже гарний результат. Зараз спробую додати навантаження, подивимось. Значить, включив ще котел додатково і циркуляційний насос. Споживання 56%. Тут три світлодіоди горять. Струм близько 20. Скаче постійно. Рахуємо десь 20, 20,5 ампер, можливо. Виходить 545 Вт. Там у нас 423. 77% КПД при такому навантаженні. 23% енергії просто втрачаємо в нікуди. Ну, це безперебійник. Дали нам світло, пройшло вже близько 4 годин. 4 години 13 хвилин. За цей час споживання склало 0,94 кВт години по цьому ваттметру. Напруга є, але на безперебійник зараз не подається. Продовжую тестування далі. Зараз покажу на комп'ютері вже. Бачимо, у нас 20 годин 15 хвилин. Заряд лишився 68%, 24% навантаження. Тут у нас також показує, що більше 50% заряду лишилося. За цей час віддало у нас 1 кВт по цьому ваттметру. 4 години 16 хвилин. Подивимось по споживанню. 170 Вт зараз споживання. За цей час 4 години працювали два холодильники, не відключав їх. Працювали просто в режимі піддержання температури. Котел не працював взагалі, я не включав. На наступні 4 години я буду включати, можливо, десь на годину включу його, щоб трохи прогріти. Циркуляційний насос не працював, освітлення працювало десь, може, ватт 20-30 приблизно. Персональний комп'ютер працював в режимі приблизно 150 Вт, в середньому навантаженні десь близько 2 годин. Відеонагляд, роутер, це все працювало, ноутбук працював 4 години. Різні телефони трохи заряджались. І телевізор працював, 100 Вт навантаження, десь 2 години.
Ось таке загальне споживання було. І зараз, в принципі, телевізор також працює. От споживання телевізора і холодильників, можливо, інверторний зараз трохи працює на якісь 50 Вт споживання. 1013 Вт віддали батареї через інвертор. 68% батареї залишилось. Я не підключаю 220 до ДБЖ, він працює лише на акумуляторах. І через наступні 4 години включусь, покажу результат, скільки лишилось заряду на той момент, і скажу по споживанню, що було, що включало, що працювало за ці 4 години. Не сказав ще по напругам. Значить, 3,27, 3,27, 3,27, 3,28. Трошки відрізняється. 3,28, 3,28, 3,28, 3,27,4. Звісно, сотки будуть відрізнятися, тому що нема балансирів. Ну, подивимося, як буде, коли сяде повністю батарея. І загальна напруга 26,2. Все, продовжую тест. Пройшло 4 години. Загальний час 8 годин, 6 хвилин роботи від ДБЖ. Зараз у нас вже 12 година ночі, світло поки що не вимкнули. По цьому ватметру 1,87 кВт години віддав ДБЖ. Зараз подивимося, що у нас по іншому ватметру. По цьому ватметру 2 кВт 54 Вт. Між ними є різниця, тому що цей у нас враховує разом загальне навантаження, яке підключено разом з циркуляційним насосом. Тому цей апріорі буде більше показувати, ну і більш точніше те, що реально УПС віддав і акумулятори. Зараз поміряємо по напрузі. 3,25, 3,25, 3,25, 3,25, 3,25, 3,25, але трошки різниця є. 3,247, 3,255. Так, це я міряв. 3,245, 3,246. Загальна 25,96 вольт. На рахунок споживачів, які були підключені. Так, давайте зараз по програмці. Лишилося 45% батареї заряд, але це не точне значення, тому що у нас холостий хід споживає УПС, і по факту там менше, я думаю, ніж 45%. На рахунок споживачів.
Ці 4 години працювали, всі 4 години телевізор 100 Вт працював, два холодильники, включались компресори періодично. Котел вмикав на 1 годину разом з циркуляційним насосом. Типу 1 година було споживання там близько 170 Вт. Освітлення трошки працювало, комп'ютер працював, взагалі не працював за ці 4 години. Відеонагляд, роутер, медіаконвертер, все працювало. Єдине, що у нас відеонагляд підключений від 220, а роутер, медіаконвертер це заживлений по 24 вольти, як я казав, напряму від акумулятора. Сигналізація заживлена від ДБЖ. І ноутбук працював 4 години також, всі 4 години. Все, включусь наступний раз або через 4 години, або через 8. Можливо, вранці. На ніч ДБЖ лишає включеним. 12 година ночі, можливо, до ранку протягне 8 годин, тому що вночі навантаження буде мінімальне, лише холодильники, там те, що в звичайному режимі котел вмикати не планую на ніч. Тому побачимо, що буде далі. 4 година ранку, 12 годин загалом. Світла немає, відімкнули в 4 ранку. 2,33 кВт по цьому. УПС Діак показує нам 25% заряд батареї. Але напруга по комірках вже починає стрімко знижуватись. Подивимось. 3 вольти. Трошки більше. 3,88. У нас оця комірка найменше 2,97 вже 3,11. Тому орієнтуюсь на цю комірку, вона в мене виділена. Можна сказати, що вже заряд там майже немає. Тому, в принципі, от віддало у нас 2,55 кВт години. Давайте подивимось. По значенням 1526 Вт було максимальне навантаження. Це запуск холодильника разом з навантаженням звичайним. От такі перевантаження, можна сказати, витримує ДБЖ. Зараз 114 Вт навантаження. Стосовно роутера. Значить, 0,3 ампера він споживає при 24 вольтах. Зараз порахую, скільки він за 12 годин віддав енергії. Близько 90 Вт. Дивимось, 4 година 30 хвилин. І загальний експеримент 12 годин 30 хвилин.
Зараз вже буду відключати безперебійник. По ньому показує 19% лишилося заряду. Такі значення потужності 2567 кВт. Значить, 2568 плюс роутер віддав там 93 Вт з урахуванням 12,5 годин 2661 ділю на 3584, те, що реально у нас в комірках було з самого початку. 74% КПД ми отримали перетворення тих ват в ці вати з 24 вольт на 220. По коміркам дивимось. У нас 2,95, найменше 2,88, 3,071, 2,938, 3,046, 2,920, 2,966. Ну, деякі мають трошки більшу напругу, але то все в межах там пів ампер години, у них різниця по ємності може й була, тому от такі у нас значення виходять. Орієнтуюсь на цю комірку, що вже можна виключати. 17%. Все вимикаю. Упс. Він ще деякий час вентилятор свій тримає включеним на мінімальних обертах. І вже вранці подивлюсь. 2,78. Роутер не відключаю. 0,3 ампери. Струм продовжує протікати через нього. Ще буде якесь споживання. Ну, грубо кажучи, 0,3 ампери. І думаю, ще на 4 години. Зараз 4:30 до 8 має вистачить заряду, а може навіть і довше для Wi-Fi, щоб інтернет працював. Подивимось, що буде вранці, 8 ранку, 2:89. Пройшло ще трохи часу, десь півгодини, і дали світло. 5 ранку, 5:13. По напрузі на комірках. На цій комірці, яка була найменша напруга, вже вона збільшилась 2,907. Зараз вже, якщо навантаження відключення, я спробую показати холостий хід цього апарату. Відключаю взагалі всі виходи і запускаю. Запускається таким чином. Все. Обнулюю.
1,7 ампер по 24 вольтах. 1,6. Ну, майже 40 Вт, як я і казав. Підключаю живлення. Все, акумулятори починають заряджатися. Струм майже 8 ампер. Засікаю новий секундомір, 5 година 17 ранку. І вмикаю швидку зарядку. По індикаторам, якщо всі індикатори, то 50 ампер, а так 45 має бути приблизно. Перевіримо. 44 ампера. Від ДБЖ 6,5. І загальний струм 52 ампера. Пройшла година. Безперебійник показує 68% заряд батареї, але це некоректно, тому що ми заряджаємо зовнішнім блоком живлення, і він не може розрахувати, скільки саме струму зайшло в акумулятори. І він, в принципі, і не рахує, він просто дивиться по напрузі на батареї, а це не дуже коректно для залізофосфатних батарей. Струм заряду у нас зараз 42 від флетпака і 48,5, майже 50 загальний. Від безперебійника 6 ампер. Тому можна казати, що зайшло близько 50-55, можливо, ампер годин за цю годину часу. По напрузі на комірках 3,37, 3,36, 3,36, 3,37. Продовжую заряд далі. Пройшла ще година. Безперебійник каже, що вже 100% заряд. Хоча активно йде заряд 45 ампер. Поміряємо. 42 ампера.
Тут 5. Загалом 47 ампер. Ну, за 2 години залилось десь близько 100 ампер годин ємності в акумулятори. Через півгодинки ще покажу. Пройшло ще півгодини. Тут без змін. Струм заряду трошки впав. 35, 6, загальний 40. Ну, можна сказати, що вже десь 120 ампер, можливо 125 залилось в акумулятори загалом. Давайте по напрузі подивимось. Заряд наближається до завершення. Пройшло ще півгодини. Заряд можна вважати завершеним. Зараз подивлюсь по струму. Залишковий струм 1,9 ампер. І тут 6 ампер. Ну, майже завершений заряд. Подивимось по напрузі. 3,46, 3,49, 3,45, 3,49. Так, і загальна напруга 27,72. Ну, ще трошки лишилося. До 27,78, то вже буде повний заряд.
Пройшло ще трохи часу і хочу показати, як напруга по комірках автоматично вирівнюється, тому що вони з'єднані всі послідовно. Ну як, вона трошки стала рівнішою. 3,48, 3,48. Вручну я нічого не балансував, все пройшло автоматично. Просто зарядний пристрій відключив не відключив, а досяг напруги акумулятора 27,8 вольт. Зараз покажу. 27,72. Це напруга на виході безперебійника. І все. Ну, от таким чином, в принципі, можна залізофосфатні використовувати без плати BMS, але не бажано, тому що це ризик перерозряду, перезаряду, і треба вручну дивитись, контролювати все-таки. Давайте підсумуємо. Значить, УПС працював 12,5 годин загалом від акумуляторів. Не було ніякої економії, звичайний режим роботи, скажімо так, комфортний. 12,5 годин працювали два холодильники, котел і циркуляційний насос лише 1 годину. Освітлення було близько 20-30 Вт навантаження 8 годин. Персональний комп'ютер в режимі близько 150 Вт працював 2 години. Роутер, відеонагляд, медіаконвертер, оптика, сигналізація. Це все працювало разом 12,5 годин. Ноутбук 40 Вт 8 годин. Різні телефони та гаджети близько 30 Вт 2 години заряджались. І телевізор 100 Вт 6 годин працював. Ось такі значення. Звісно, що можна було би економити і розтягнути надовше, але це такий режим комфортний. Якщо просто живити котел, наприклад, тільки котел при споживанні там до 100 Вт, то його б вистачило акумуляторів і ДБЖ вистачило би на 30 годин часу, що при опаленні по 4 години в день склало би 7 днів. Це такий економ-режим, режим виживання, і для цього режиму треба було б ДБЖ УПС включати лише тільки тоді, коли котел безпосередньо опалювати в ці 4 години. Звісно, якщо опалювати там по 2 години, якщо вистачає не дуже холодно в день, то можна розтягнути там і на 14 днів. Повний заряд склав близько 3 годин часу, може трошки більше. 3 години там і 10 хвилин для повного дозаряду акумуляторів. Це ось такі фінальні дані, фінальний результат. Дякую за перегляд. Гарного дня!